Всім привіт! вісімнадцяте квітня у нас похолодало і нарешті я вчора дорозділяла свої хризантеми. Не встигла я викласти відео, мені почали писати в особисті повідомлення ще після минулого відео і позабирали в основному всі хризантемки, які я минулого разу розсадила. Тому зараз залишилося для пропозиції небагато. Вчора я розсаджувала пізню хризантему, яка у жовтні квітне, десь в кінці жовтня. Це така низькоросла бордюрна хризантемка. Її в мене був всього один кущик, він дав багато відводок. Я розсадила собі і залишилося із того, що було, сім штучок. Ось такі відводочки. Також у мене залишилося із минулого разу з поділу хризантемка Злата, жовтогаряча. Вона така букетного типу, дає високі вузенькі такі букетні гілочки. Я її в два ряди висаджую, і тоді вона дуже гарним пишним бордюром квітне. Такої хризантемки в мене залишився один набір, тут десять штучок на сто гривень. І також я попакувала ту, що я вчора ділила. Ділила я ранню корейську хризантему Скарлет Сеілс. Вона також десь сорок-п'ятдесят сантиметрів висотою, червона з золотим реверсом і в кінці розквіту дає жовту серединку. Її у мене багато, її у мене вісім ось таких наборів по десять штучок, по десять відводочок. Ось, бачите, це все Скарлет Сеілс. Там у мене її цілий рядок, тому вийшло багато. Зараз я додам фотографію, як виглядають самі відводки. Я їх присипаю трішки ґрунтом з компостом, завертаю у вологу тканину рулетиком, так, щоб зручно було по одній розгортати і висаджувати в землю. Вони усі з корінцями, усі мають ось такий розмір, бачите, приблизно сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, половина це корінчики, половина сама верхня частина рослинки. Я додам фотографію. Отакі набори з десяти відводочок одного кольору коштуватиме сто гривень. Там я трошки більше клала, раптом десь якась не приживеться, щоб все було нормально. По бажанню, хто хоче, я вчора звільняла місце в своїх квітниках. У мене є ось тут дуже-дуже гарні величезні поділки. Це очіток несправжній, він квітне рожевими квітами. Я додам фотографію.
Він у мене висаджений у якості живої мульчі під кущами порічок та смородини, також під деякими деревами. Дуже гарний такий зелений килим утворює. Я ще знаю, що часто на могилки садять такі рослини, тому що вони також дуже гарно закривають землю. Хто бажає, до хризантеми я в подарунок покладу ось такий очіток. Або якщо комусь просто потрібен очіток, то сорок гривень коштуватиме ось така дуже-дуже гарна поділка. Посадите і через пару тижнів, якщо буде нормальний полив, або ось така погода, як сьогодні, з дощиками, це вже буде гарна галявинка із нього невеличка. Так, цей очіток несправжній зараз виглядає. Він із зими виходить дещо бурий, в нього листочки меншенькі, але потім з першим теплом весняним і з першим сонечком, з дощиками, він ось так гарно зелениться. В мене із нього цілі такі живі килимки. І зараз додам фото цвітіння, він дуже гарно цвіте рожевою піною квітів.
Ось так в кінці червня, на початку липня, зелений килимок перетворюється на рожеву піну. Квітне він приблизно два-три тижні, дивлячись від погоди. У спеку відцвітає швидше, а в прохолодну погоду може і до місяця свої квіти тримати. Завжди на ньому багато бджіл, багато різних метеликів, і це ще додає краси садочку.
Давайте покажу, як цвітуть ці хризантеми. Раптом хтось вперше, хтось не бачив, не знає. Прошу подивитися відео з минулого року.
Ось так виглядає хризантемка Злата. Вона букетного типу, не росте широким кущем, на ніжці видає букетик жовтогарячих таких прекрасних пелюсток. Вона у мене росла в затінку і на сонечку, в затінку пізніше квітла.
На сонечку. Тут не розрахувала, висаджувала соняшники махрові, які повинні були бути низькорослими, а вони вище двох метрів висотою, вони забили хризантему і тому такі ріденькі кущики. Але ця хризантема найранніша, і там, де на сонці вона вже давно квітне і в повному цвіту, а ось тут, в затінку від соняшників, вона почала квітнути тільки тиждень тому. Зараз пройдемося на сонечко, і я покажу, як вона виглядає на сонечку.
Як і будь-яка інша хризантема, Злата також чутлива до поливу та погоди. В минулі роки, ось у двадцять першому році, у двадцять другому році була сприятлива для них погода, було багато вологи влітку, додатково поливали і кущі виглядали до вересня пишно й гарно. А в дві тисячі двадцять третьому році була спека влітку, зараз покажу, як кущики виглядали.
Гарячі хризантеми, які на сонечку ростуть, я вже вам в минулих відео її показувала. Це одна із моїх улюблених. Вона починає квітнути ось тут на цьому місці.
На початку липня перші квіточки відкриває. Перші квіточки в неї вже відсохли, ті, що на початку липня. Тобто живе одна квіточка приблизно місяць, а далі йде більш таке масове цвітіння. Вона практично в повному цвіту. У неї квіти для порівняння є, починають вони розквітати ось таким темним теракотовим відтінком, потім стають світлішими, і вже перед тим, як зів'янути, в них ось така рожевинка з'являється у квіточок. У повному розквіті квітка, бачите, ось така, в неї найбільший діаметр з усіх, що зараз у мене на долоні. І в неї така махрушечка в центрі, вона більше на соняшник ніби схожа, і видовжені такі пелюстки бокові. Висота цієї хризантеми також сантиметрів шістдесят. Вона щільно стоїть кущиком, гарно себе тримає. В даному випадку тут висаджені у два рядочки, тому що минулого року я в один ряд висаджувала і була така ж картина, як із азендою Пінк, що я вам щойно показувала. Зараз у два ряди і бордюр вийшов такий щільненький.
Наступна хризантемка Скарлет Сеілс, також корейська рання хризантема, невисока, сорок-п'ятдесят сантиметрів на зріст, починає квітнути приблизно у липні місяці.
Наступна
Її в мене найбільше, сім наборів по десять відводочок, тому що я її тільки вчора ділила, вона трішки пізніше вийшла з зими і повільніше наростала. Давайте подивимося, яка вона влітку була.
це ще один сорт хризантеми. За рахунок того, що в неї листочки спочатку трубочкою скручені, а потім починають розкручуватися, то вона така ніби скуйовджена виходить, і видно і реверс пелюсток, ось цей такий золотавий з-під низу, бачите, такий відтіночок. Ближче вже до, до повного розквіту квітки ось така ще жовтенька серединочка відкривається з чубчиком. І квітка діаметром, ось можете порівняти, вона майже вісім сантиметрів діаметром. Ось така порівняно з іншими. В неї довгі пелюстки. І е, також, якщо дуже яскраве сонце, вона на сонці вигорає. Е, тут вона у мене із західної сторони яблуньки, ось тут яблунька над неї. І сонечко на неї в основному починає потрапляти вже після обіду і ввечері, вже коли воно ласкаве і не сильно пекуче. Тут вона розквітла також одночасно із жовтогарячою хризантемкою на початку липня. Перші квіточки почали відкриватись, вони ось там, бачите, вже всихають потрошку. І це також одна із найраніших хризантем у мене. Я її цього року не розділяла, тому що вона минулого року була сюди пересаджена восени і, видно, не встигла добре вкорінитися, тому слабо дуже вийшла із зими, і я її просто побоялася розсаджувати. Ось так вона по декілька пагонів із одної точки. Ось там, якщо придивитися, бачите, росте.
Але почуває себе гарно, подобається мені, як вона виглядає. А також у мене залишилося ще сім відводочок, набір на сімдесят гривень, ось такої пізньої корейської хризантеми. Вона дуже низенька, десь тридцять-сорок сантиметрів, не більше. Розквітла вона в мене тільки в листопаді, але вона була дуже слабенькою, бо я її вперше висаджувала, і дуже пізно була висаджена. Я так думаю, якщо її вчасно цього року посадити, ось зараз в квітні, то вона повинна розквітнути приблизно кінець жовтня. Десь так. Ось така хризантемка біленька з лимонною серединкою. Зараз покажу, як вона виглядала минулого року.
Ось ця хризантемка, я вже думала, вона не розцвіте.
Ось вона розквітла, одна квіточка. Вона спочатку була такого лимонного кольору, але зараз стає біленькою. Дрібна така квіточка буде. І також сподіваюся, що на наступний рік кущик краще себе почуватиме. Ось, бачите, вже вийшли десь на відстані десяти сантиметрів від основного ось цього пагона молоденькі паростки. Ось один, ось другий. І це на наступний рік з кожного такого паростка виросте кущик. Я їх розсажу, уже розсажу вчасно, і будуть вони краще приживатися, тому що це буде, ось я зразу викопаю, зразу розсажу, зазвичай рослинки краще приживаються. Так що ось така коротка пропозиція. Хто бажає придбати, пишіть мені в месенджер, що у Фейсбук, я залишу посилання на свою сторіночку. Або якщо раптом у когось немає Фейсбука, я залишу посилання на свій Телеграм. Але бажано в месенджер пишіть, тому що в Телеграм я дуже рідко зазираю і можу щось пропустити. В основному через месенджер працюю. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.